Як оживають герої казок, виявляється, для того, щоб проілюструвати книжку, художник намагається передати свої враження від прочитаного. Саме таким методом користується у своїй роботі успішний український ілюстратор Марина Михайлошина. Її роботи можете побачити у наступному сюжеті.
У цій залі не просто картини, кожна з них допомагає краще зрозуміти казку. Ці ілюстрації створила українська художниця Марина Михайлошина. Тут оживають не лише міфічні персонажі, але і герої Шевченківського Кобзаря, і найрізноманітніші тварини.
Я намагаюся не стільки навіть проілюструвати текст, як передати своє почуття, своє враження від прочитаного. Бо коли читаєш, ти уявляєш себе в цьому світі, ти відчуваєш себе в цьому просторі.
Для Марини казки стали улюбленими творами, і художниця вважає їх зовсім не дитячими історіями. З народних переказів можна черпати мудрість і пізнавати світ.
Це історія, це міфологія, це взагалі якась космогонія, народні казки, взагалі народна творчість. І це річ, яка мене завжди надихає.
Художниця взялася за пензель в 12 років, але тоді її навіть не хотіли приймати в ізостудію, оскільки погано малювала. Сьогодні Марина – успішний ілюстратор, і для кожної книги художниця знаходить свій унікальний жанр. Незмінними залишаються яскраві виразні образи і любов до деталей.
Якщо я малюю когось, хто посміхається, то я сама в цей момент посміхаюсь. Якщо цей персонаж насуплений, то щоб мені його намалювати насупленим, я сама насуплюсь. Якщо він сидить в якійсь позі, то мені потрібно самій відчути цю позу.
На думку засновника видавництва «Старого Лева» Мар'яни Савки, ілюстратори дитячих творів мають бути не лише професійними художниками.
Дитячі ілюстратори, вони мають бути близько до світу дитини, тобто не надто далеко, вони мають його відчувати. І, зрештою, Марині Михайлошиній так само це вдається. Ну, це треба, це навіть не до дитини такої реальної, конкретно, це до дитини всередині себе.
Вчитель української мови і літератури Алла Миколаївна вирішила познайомити з ілюстраціями художниці свій клас. Говорить, картини допомагають дітям краще зрозуміти твори.
Уява дитини не завжди може сама собі щось намалювати, а от дані ілюстрації допомагають діткам поринути у той світ, заглибитися.
І хоча не всі юні відвідувачі виставки читали розповіді, до яких представлені ілюстрації, барвисті роботи сподобалися всім.
Але особливо мені подобається ця картина з їжачком. Він тут такий шляхетний і гарний, щось малює собі стоїть. Я б дуже хотіла бути на його місці, тому що у нього таке гарне те, що до нього довкола.
Ця картина дуже чарівна. Вона якби Я стою десь ось тут і представляю собі, начебто я між цими лісами, десь посередині цієї квітки.
В кожній картині є такі кольори теплі, які ну, дають відчуття такого затишку. Ну, дитина взагалі маленька така людинка, яка ще не розуміє нічого, і тобто ці кольори їй дуже будуть приємні.
Це я шукала дитині Ірландії персонажа.
Сьогодні Марина у пошуках чергових ідей. Вона береться за нові матеріали і нові образи, адже творець, вважає художниця, не повинен зупинятися.